Вітаємо на уроці 17. Сьогодні ви навчитеся спілкуватися з лікарями під час прийому. Здатність описати симптоми та зрозуміти медичну пораду має вирішальне значення для вашого здоров'я. Ці фрази допоможуть вам отримати необхідний догляд. Пам'ятайте, лікарі хочуть вам допомогти. Не соромтеся використовувати прості слова чи жести, щоб пояснити свою проблему. Спілкування важливіше, ніж ідеальна граматика. Почнемо з основних фраз для опису ваших почуттів.
Мені погано?
Nu mă simt bine. Nu mă simt bine.
Ваша черга. Мені погано?
Nu mă simt bine.
Мені погано?
Mă simt rău. Mă simt rău.
Ваша черга. Мені погано?
Mă simt rău.
Мені тут боляче.
Am durere aici. Am durere aici.
Ваша черга. Мені тут боляче.
Am durere aici.
Мені боляче, коли я рухаюся.
Mă doare când mă mișc. Mă doare când mă mișc.
Ваша черга. Мені боляче, коли я рухаюся.
Mă doare când mă mișc.
Тепер давайте навчимося описувати конкретні симптоми та проблеми зі здоров'ям.
У мене гарячка.
Am febră. Am febră.
Ваша черга. У мене гарячка.
Am febră.
У мене сильний головний біль.
Am o durere de cap urâtă. Am o durere de cap urâtă.
Ваша черга. У мене сильний головний біль.
Am o durere de cap urâtă.
Я багато кашляв.
Am tusit mult. Am tusit mult.
Ваша черга. Я багато кашляв.
Am tusit mult.
У мене болить горло.
Am o durere în gât. Am o durere în gât.
Ваша черга. У мене болить горло.
Am o durere în gât.
У мене живіт болить.
Mă doare stomacul. Mă doare stomacul.
Ваша черга. У мене живіт болить.
Mă doare stomacul.
У мене паморочиться голова.
Mă simt amețit. Mă simt amețit.
Ваша черга. У мене паморочиться голова.
Mă simt amețit.
Лікар захоче знати, як довго у вас були симптоми. Давайте вивчимо ці фрази.
На кілька днів.
Pentru câteva zile. Pentru câteva zile.
Ваша черга.
На кілька днів.
Pentru câteva zile.
З учорашнього дня.
De ieri. De ieri.
Ваша черга.
З учорашнього дня.
De ieri.
Приблизно тиждень.
Cam o săptămână. Cam o săptămână.
Ваша черга.
Приблизно тиждень.
Cam o săptămână.
Погіршується.
E din ce în ce mai rău. E din ce în ce mai rău.
Ваша черга.
Погіршується.
E din ce în ce mai rău.
Опис інтенсивності болю допомагає лікарю краще зрозуміти ваш стан.
Це справді боляче.
Chiar doare. Chiar doare.
Ваша черга.
Це справді боляче.
Chiar doare.
Це гострий біль.
Este o durere ascuțită. Este o durere ascuțită.
Ваша черга.
Це гострий біль.
Este o durere ascuțită.
Це тупий біль.
Este o durere surdă. Este o durere surdă.
Ваша черга.
Це тупий біль.
Este o durere surdă.
Біль приходить і йде.
Durerea vine și pleacă. Durerea vine și pleacă.
Ваша черга.
Біль приходить і йде.
Durerea vine și pleacă.
Лікар запитає про вашу історію хвороби та ліки. Навчимося відповідати.
Я приймаю ліки від високого тиску.
Iau medicamente pentru hipertensiune arterială. Iau medicamente pentru hipertensiune arterială.
Ваша черга. Я приймаю ліки від високого тиску.
Iau medicamente pentru hipertensiune arterială.
У мене алергія на пеніцилін.
Sunt alergic la penicilină. Sunt alergic la penicilină.
Ваша черга. У мене алергія на пеніцилін.
Sunt alergic la penicilină.
У мене немає алергії.
Nu am nicio alergie. Nu am nicio alergie.
Ваша черга. У мене немає алергії.
Nu am nicio alergie.
У мене була така проблема раніше.
Am mai avut problema asta. Am mai avut problema asta.
Ваша черга. У мене була така проблема раніше.
Am mai avut problema asta.
Тепер давайте вчимо фрази для розуміння діагнозу лікаря та вказівок.
Що зі мною не так?
Ce e în neregulă cu mine? Ce e în neregulă cu mine?
Ваша черга. Що зі мною не так?
Ce e în neregulă cu mine?
Це серйозно?
Este grav? Este grav?
Ваша черга. Це серйозно?
Este grav?
Що мені робити?
Ce ar trebui să fac? Ce ar trebui să fac?
Ваша черга. Що мені робити?
Ce ar trebui să fac?
Я не розумію. Чи можете ви пояснити ще раз?
Nu înțeleg. Poți explica din nou? Nu înțeleg. Poți explica din nou?
Ваша черга. Я не розумію. Чи можете ви пояснити ще раз?
Nu înțeleg. Poți explica din nou?
Навчимося питати про лікування, рецепти та одужання.
Чи потрібен мені рецепт?
Am nevoie de o rețetă? Am nevoie de o rețetă?
Ваша черга. Чи потрібен мені рецепт?
Am nevoie de o rețetă?
Через який час я почуваюся краще?
Cât timp până mă simt mai bine? Cât timp până mă simt mai bine?
Ваша черга. Через який час я почуваюся краще?
Cât timp până mă simt mai bine?
Мені відпочивати?
Ar trebui să mă odihnesc? Ar trebui să mă odihnesc?
Ваша черга. Мені відпочивати?
Ar trebui să mă odihnesc?
Чи можу я піти на роботу?
Pot să merg la muncă? Pot să merg la muncă?
Ваша черга. Чи можу я піти на роботу?
Pot să merg la muncă?
Чи потрібні мені якісь тести?
Am nevoie de teste? Am nevoie de teste?
Ваша черга. Чи потрібні мені якісь тести?
Am nevoie de teste?
Коли мені повернутися?
Când ar trebui să mă întorc? Când ar trebui să mă întorc?
Ваша черга. Коли мені повернутися?
Când ar trebui să mă întorc?
Ідеально! Давайте практикувати повне відвідування лікаря, якщо у вас є симптоми грипу. Ви в екзаменаційній кімнаті, входить лікар і вітає вас. Лікар каже: "Привіт. Як ти почуваєшся сьогодні?"
Ваша черга. Скажи: мені погано.
Nu mă simt bine.
Лікар запитує: "Які у вас симптоми?"
Ваша черга. Скажіть, у мене температура і сильний головний біль.
Am febră și o durere de cap urâtă.
Лікар запитує: "Як довго ви відчуваєте це?"
Ваша черга.
Скажіть. На кілька днів.
Pentru câteva zile.
Лікар оглядає вас і вимірює температуру. Лікар каже: у вас грип. Зараз це крутиться.
Ваша черга. Запитайте: це серйозно?
Este grav?
Лікар каже: ні, але вам потрібен відпочинок і рідина.
Ваша черга. Запитайте, чи потрібен мені рецепт?
Am nevoie de o rețetă?
Лікар каже: так, я пропишу протикоронавірусний препарат.
Ваша черга. Запитайте, через який час я почуваюся краще.
Cât timp până mă simt mai bine?
Лікар каже: зазвичай 5-7 днів із належним відпочинком.
Ваша черга. Запитайте, чи можу я піти на роботу?
Pot să merg la muncă?
Лікар каже: ні, ти маєш посидіти вдома хоча б 3 дні. Відпочинок важливий.
Ваша черга. Запитайте, коли мені повернутися?
Când ar trebui să mă întorc?
Лікар каже, лише якщо ваші симптоми погіршаться, інакше у вас все буде добре. Бережіть себе. Чудово! Давайте розглянемо основні фрази для відвідування лікаря.
Ваша черга. Скажи, мені погано.
Nu mă simt bine.
Ваша черга. Скажи, у мене гарячка.
Am febră.
Ваша черга. Скажи, стає гірше?
E din ce în ce mai rău.
Ваша черга. Запитайте, що зі мною не так?
Ce e în neregulă cu mine?
Ваша черга. Запитайте, чи потрібен мені рецепт?
Am nevoie de o rețetă?
Ваша черга. Запитайте, через який час я почуваюся краще.
Cât timp până mă simt mai bine?
Видатний! Тепер ви можете впевнено спілкуватися з лікарями. Ви знаєте, як описати симптоми, пояснити рівень болю, обговорити історію хвороби, запитати про діагноз і лікування та зрозуміти рецепти. Ви чудово дбаєте про своє здоров'я у новому домі.